МІЛІСТАН КОМБІ назальний тест. Експрес-тест для визначення антигена вірусу COVID-19 та грипу АБ. Найпростіший спосіб відрізнити грип від COVID-19 та звичайної застуди вдома комфортно та просто. Зніми стрес, зроби тест. Безпечний та простий у застосуванні, достовірний та інформативний, надійний і швидкий, зручний для проведення тестування у дітей з 2 років. Відкрийте коробку та дістаньте саше з тестом. Розкрийте саше, дістаньте тест-ручку. Тест-ручка має три елементи. Перший – буфер для екстракції, спеціальний контейнер, в який вертикально занурюється тест-ручка після забору зразка. Другий елемент – захисний ковпачок, який захищає м'яку подушечку для забору зразка до моменту використання. Третій елемент – м'яка подушечка для забору зразка, яка вводиться у носову порожнину. Виготовлена з мікроскопічної целюлози, забезпечує максимальну абсорбцію антигенів у порожнині носа та сприяє точній діагностиці. МІЛІСТАН КОМБІ назальний тест – експрес-тест для визначення антигена вірусу COVID-19 та грипу АБ має дві тестові смужки: КОВ – синя для діагностики COVID-19, ФЛУ – зелена для діагностики грипа АБ. Ось тут ви побачите результат тесту. Ваша дитина має симптоми ГРВІ, в неї підвищилась температура, нежить, почервоніння очей або кашель. Найпростіший спосіб відрізнити грип від COVID-19 та звичайної застуди вдома комфортно та просто – МІЛІСТАН КОМБІ назальний тест. Експрес-тест для визначення антигена вірусу COVID-19 та грипу АБ. Почнемо тестування. Перед перевіркою слід довести тест до кімнатної температури. Щоб почати перевірку, зніміть ємність з буфером. Також зніміть та викиньте захисний ковпачок з м'якої подушечки. Вставте подушечку тесту в ніздрю та прокрутіть 5 разів. Форма подушечки дозволяє зручно проводити тестування дітям. Подушечка тест-ручки повинна бути повністю вставлена в ніздрю. Не поспішаючи, виконайте те саме з іншою ніздрею. Настав час отримати результат. Помістіть тест-ручку в буфер для екстракції. Обов'язково тримайте тест вертикально. Натисніть і проколіть подушечкою фольгу. Занурте тест-ручку в буфер для екстракції до маркувального кільця. Зачекайте 15 хвилин і зчитайте результати тестування. Позитивний результат підтверджує інфікування коронавірусом або вірусом грипу АБ. Ви побачите дві червоні лінії або на тестовій смужці КОВ – коронавірус, або на тестовій смужці ФЛУ – грип. У тестовій смужці ФЛУ позитивний результат з'явиться навпроти позначок А чи Б. Вони означають тип вірусу грипу. Обов'язково зв'яжіться зі своїм сімейним лікарем. Або зателефонуйте на гарячу лінію Центру медичної допомоги хворим на коронавірус 0800 60 20 19. Негативний результат – це чудово. Він означає відсутність інфікування коронавірусом або вірусом грипу АБ.
На тестових смужках КОВ та ФЛУ у зоні контролю Сі з'явиться лише одна червона лінія. Але якщо симптоми застуди присутні, краще уникати скупчень людей, відпочивати та вживати більше рідини. Якщо в контрольній зоні С будь-якої зі смужок чи в обох не з'явилася червона лінія, радимо взяти новий тест і повторити перевірку. Це було легко. Безпечний та простий у застосуванні, достовірний та інформативний, надійний і швидкий, зручний для проведення тестування у дітей з 2 років. МІЛІСТАН КОМБІ назальний тест – експрес-тест для визначення антигена вірусу COVID-19 та грипу АБ. Найпростіший спосіб відрізнити грип від COVID-19 та звичайної застуди. Вдома комфортно та просто, як у дорослих, так і у дітей.